Отже, знову з бухти-барахти. Новий день. Знов забув зняти камеру. Шпіндель, як бачите, вже знятий. Вот. Тут все познімав, ремні познімав. Той от бугіль, як він називається, теж зняв. Він йшов важко, але він пішов. Далі е, не міг витягнути з тої от балалайки оті от підшипники. Що я тут не робив, як я тут не мудрував. Один палець червоний, другий синій, коліно розбите і тому подібне. Поїхав сьогодні, купив. Вон, двісті сорок п'ять гривень зйомник. Все, йому жопа. Два підшипника зняти. Підшипники, ну зараз вам продемонструю, як вони працюють чудово. Не знаю, буде чути. Один, другий. Клинить, тарахтить. Ось таке от лайно. Підшипники вже в дорозі. Сьогодні субота, мають бути завтра. Вирішив повністю знімати шпіндельну бабку, повністю розбирати, бо тут є такі місця, от, наприклад, це от блок шестерня, та? Вон, бачите, стопорне кільце крутиться. Але якщо крутанути, то скорше зупиняється вал в підшипнику, ніж шестерня. Я думаю, що так не має бути, що мали би підшипники крутитися. Та й взагалі, отам ті всі підшипнички, що є, вони всі просто чорні. Чорніше чорного. Я думаю, що пасувало би їх замінити. І заодно поміняти масло систему чуть-чуть. Оцей от патрубок переливний, що йде з цієї ванночки в цю, і тоді вже зламається в маслобак. Його треба пустити зразу вниз і там вже зробити коліно. Бо, виходить, ремня, ремні витягнув, оп, шланг злетів. Десь забуду поставити ще щось. Ну, взагалі тут заміна ремнів доволі дебільна. Треба витягнути шпіндель, треба то все витягнути, щоб зняти ремні. Дурдом. Не знаю, могли би щось ліпше придумати. От. Е- Що у нас далі? По плану. Зараз треба буде ще хочу повитягувати, я то все хімію позабризкував, щоб відкисало. От. Хочу витягнути мотор, передивитися, що як він. Далі редуктор. Буде кому допомогти, то знімлю шпіндельну бабку. Тут все просто. Один болт звідси, прижим як у задньої бабки. Все, два болта тут. Базується вона по призмі задньої бабки і по плоскій. Не знаю, тут ззаді видно, не видно. А, видно, тут так же само. Призма плоска. Все просто.
Момент ще по підшипниках. По паспорту ці підшипники мають бути п'ятого класу. Стояли, десь там було нацарапано, четвертий клас. Я не міг зрозуміти, навіщо там, бо класові підшипники, бо цей вузол виключно тримає навантаження від ремнів, їхню натяжку. Зі шпінделем напряму ніяк не з'єднаний. Шпіндель вже з'єднується от через перебором, через оцю шестерню. От, написав дядькові Максиму, дядько Максим каже, легко, став любі. От, замовив просто хороші підшипники, не Китай. От. Тому, тому, тому не завжди обов'язково слідувати паспортним даним, бо тут є таких багато моментів. Е, на рахунок оцього от приклона, чи як воно там, серьга, де кінець валів стоїть, там мають бути підшипники п'ятого класу. П'ятого класу я таких підшипників абсолютно не знайшов. Взяв хороші, взяв, е, вже не пам'ятаю які, якісь там японські. От, не знаю, думаю, підійдуть. На рахунок тут, от вони стоять, двісті чотири К три. Знайшов на барахолці, на чіпмейкері, дві штуки. Замовив, не знаю, подивлюся. Подивлюся, що з них буде ліпше, які будуть себе ліпше почувати. От. Я думаю, що, напевно, нові імпортні будуть краще, чим БУшку ставити. Так, ну, рухаємось далі. На рахунок того, як знімав шпіндель. Розкажу на словах, є порядок дій певний, бо я трохи намучився, почав не з того. І ще був нюанс, щоб стягнути отут, де шпонка, стоїть ось ця шестерня велика. От, намучився, щоб її зняти. Задня зійшла легко.